Франція є найбільшим виробником агропродукції у Європейському Союзі. На конкуренцію з боку країн зі спрощеним регулюванням нарікають тамтешні фермери. Днями встановили перекриття на магістралях задля привернення уваги. Франція посилила заходи безпеки, коли фермери готувалися з'їхатися до Парижа на загальнонаціональні протести, що закликають підвищити заробітки та покращити умови життєдіяльності. Паризька поліція посилює безпеку. Близько 15 тисяч правоохоронців задіяні. Днями уряд відмовився від планів скорочення державних субсидій на сільськогосподарське дизельне пальне та оголосив про кроки, спрямовані на зменшення фінансового та адміністративного тиску, з яким стикаються агровиробники.